Пилипе, привіт!
Вітання.
Сьогодні хотіли поговорити з тобою стосовно старту Житомирського Полісся в українській прем'єр-лізі. Команда провела вже майже половину першого кола. Як ти можеш оцінити і описати старт команди в прем'єр-лізі?
Ну, скажімо так, що старт був непоганий, так, і для команди, яка тільки вийшла в прем'єр-лігу, так, і ми показуємо, на мою думку, непоганий футбол, так, і для болівальників, і по результату, і чогось десь, мабуть, нам ще не вистачає, так, після першої ліги трошки, ну, так, у нас нова команда, да, так, у нас багато нових футболістів, але і це, незважаючи на це, то і у нас є якийсь результат, да, і ми хочемо також добувати цей результат в кожній грі, да, щоб він був позитивний. Десь ми втрачали на останніх хвилинах очки, де не повинні були, так? Десь, може, там фарт не з нами був, але це таке. Тому я думаю, що якщо казати, то ми, в принципі, на тверду четвірку, то вже зіграли ці 6 ігор.
На твою думку, чи можна сказати, що Полісся вже повноцінно адаптувалося в елітному дивізіоні українського футболу?
Ну, сказати, що адаптувалися так, 6 ігор, це тільки початок, так, ще попереду багато і праці, і ігор, тому я думаю, що ще є до чого нам адаптуватись, так, і я думаю, що ми можемо і краще грати, і до чогось і краще ставитись, і я думаю, що у нас все попереду, я думаю, що ми зможемо і набрати більше очок, це буде залежати тільки від нас.
Які з зіграних матчів запам'ятались тобі найбільше і чим вони були для тебе пам'ятними?
Ну, завжди ж запам'ятається, як кажуть, перший і останній матч, так? Тому перший домашній матч – це в Житомирі, так, ми перемагаємо. Я думаю, що і забити також хочеться, тому що якби, вийшли ми в прем'єр-лігу, так, і хочеться і повернутися, і забивати в кожній грі також. Тому я думаю, що цей матч і для вболівальників, і для Полісся залишиться в пам'яті, і дай Бог, щоб це продовжувалося, і ми пам'ятали, і так в інтерв'ю в кожному там записували кожен рік і казали, що там який матч в прем'єр-лігі тобі запам'ятався більше.
Ти згадав про втрату очок. В одразу двох турах поспіль Полісся пропускало голи на останніх хвилинах зустрічі. Як вдалося подолати оце прокляття останніх секунд?
Ну, я б не сказав, що це прокляття, так, десь трошки концентрація, десь трошки, ну, може, я не знаю, там, нерозуміння, Що нам треба було робити в кінці, і ми втрачали очки десь там, гол якийсь там гарний нам залетів, так, а десь можемо сказати, що ми з Оболонню також на останніх хвилинах і пенальті, і ще один гол забили, тому десь нам трошки повернулося, так, а тому тут сказати, що якесь прокляття, так, це не можу так і казати, якщо це було б там 5-6 турів, то так, а так це 1-2 тури, у нас також було таке саме, тому я думаю, що дай Боже, щоб це так, ну, таке було і забулося.
В розмові ми вже згадали, що в літнє міжсезоння до команди приєдналася достатньо велика кількість нових гравців. Поділися своїми враженнями, як працюється з новачками, з новими гравцями за ці тури, які вдалося зіграти.
Ну, всі прийшли на збори, так, і, в принципі, що зі всіми, всі грали в прем'єр-лізі, хтось грав за кордоном, тому, в принципі, там всі розмовляємо на одній мові, тому, в принципі, адаптація, на мою думку, не потрібна дуже, так, там трошки в ігрових схемах, а так, в плані, ну, бачите, всі грають, тому я, на мою думку, це добре, що всі знайшли общу мову на футбольному полі, тому це, в принципі, нормально. Я думаю, що всі в колективі на одній волні.
Розкажи детальніше, як ви налагоджуєте взаємодію між легіонерами, з легіонерами, які приєдналися до Полісся і підсилили атакувальну ланку команди.
Як адаптуються всі, так, ну, Бенні там приїхав, одразу сів там ззаді, тут там шутки, там якісь там, ну, воно так ось якось, вони зразу в колектив зайшли, і воно нормально зайшло. Буває, коли там приходять і гравці там за кордону, так, і з іншим паспортом, то воно не так заходить, буває так, якісь там, може, там з себе зірку може там показувати, а тут, в принципі, і Бенні, і Аріель, так всі спокійно вони влилися в колектив, тому, в принципі, на мою думку, то все, в принципі, гарно виходить, і вони одразу грають, тому не всі легіонери одразу грають, і тому і забивають, тому вони молодці. Я впевнений, що в них все попереду, і все у нас попереду команда, і всі разом ми подолаємо це, і допоможемо їм і в команді, і в колективі, і так далі.
Скажи, як долаєте мовний бар'єр?
Ну, є в них перекладач Ігор, тому, там, як його там називають, папа, там, Бенні я називаю, тому, в принципі, то через нього, а так, в принципі, вони там щось там розуміють, ну, як вони розуміють, там, право-ліво, він там підказує їм, там, ну, мати, то вони вже такі слова вони вже знають, тому, в принципі, оце одразу, то вони гарно так запам'ятовують, а інше так, ну, потроху так вже вони, я думаю, що ще місяць-два так вже будуть розуміти гарно на полі, що від них хочуть.
Якщо говорити з футбольної точки зору, як би ти описав наших двох легіонерів Бенні Макуану і Аріельсона, і що це за гравці? Які футбольні навички можна у них виділити?
Ну, я думаю, що Бенні всі бачать, що якби біжить так. Дуже гарно біжить, тому це в нього є, так, Аріель.
З технікою дуже гарно, так, він може там і прибрати, і десь так, і дуже націлений на ворота. І це гарно для атакуючих, і вони на тренування хочуть, і приймають, і одразу шукають ворота, пробити, там виходить, не виходить, але вони націлені на ворота, тому це гарно для футболістів.
На футбольному полі, от в офіційних матчах, наскільки комфортно з ними грати, наскільки вони доповнюють ту модель футболу, яку будує тренерський штаб? Ну, з твоєї точки зору, з твоєї позиції.
Ну, вони доповнюють, так, вони там, може, там чогось не вистачало, так, то тієї швидкості, так, Бенні додав цієї швидкості, так, і зараз я думаю, що всі команди, які дивляться, то вони вже перестраховуються і дивляться, що з'явився футболіст, так, у нас і так швидкі футболісти були на флангах, а зараз ще швидший футболіст, і зараз трошки по-іншому треба всім грати. Десь і Аріельсон додав якийсь там креатив там в центрі, да, там, ну, він там з фінтами там щось прибрати, там, і, ну, вони з Бенні друг дружку добре порозуміють, так, вони там бувають заграються на полі, ну, там ми кажемо їм, щоб вони не тільки між собою грали, і вся команда на полі, тому, в принципі, так, вони розуміють і перелаштовуються, і це, в принципі, нормально все.
Загалом, з огляду на війну, в нинішньому чемпіонаті насправді не так багато легіонерів. Як ти думаєш, як це впливає на якість футболу в УПЛ?
Ну, зараз футбол, якщо брати, то всі команди рівні. Якщо подивитися, всі, кожен може відібрати очки, кожен там Чорноморець обіграв Динамо, потім Чорноморець там програє це Вересу, так, це зараз це все однаково, так, всі виходять і кожен забирає очки, і все іде рівно. Це, мабуть, цікаво для вболівальників, тому що всі поруч, всі, ніхто там нема, там дві-три команди, там Динамо, Шахтар, як раніше було, там зверху, там, і все, і вони там тримаються, а інші там, ну, там підходять, але не дуже близько. А зараз всі разом, всі хтось там піднявся, хтось опустився, і воно так хочеться також триматися там зверху, тому що так ми вийшли з першої ліги, але всі футболісти, багато футболістів зібрано з прем'єр-ліги, так, і всі хочуть десь угорі бути, так, і бачать, що це можливо, тому що всі рівні. І я, на мою думку, що зараз це все можливо і тільки все залежить від нас.
Скажи, оця рівність чемпіонату та непередбачуваність його, вона дратує або не дає можливості розслабитись, чи навпаки мотивує, тому що потрібно, ну, типу, побільше попрацювати, щоб перестрахуватися і бути готовим до будь-якого суперника?
Ну, я скажу так, мотивує в плані тому, що ти можеш бути наверху. Зверху ти можеш бути, да? В таблиці ти зверху. Це мотивація велика, тому що у кожного є амбіції, кожен хоче щось досягти в футболі, так? І зараз ти бачиш, що ти можеш По-перше, ну, прогресуєш, так, і ти можеш прогресувати як для себе, як і команда прогресує, йде на вершині, да, там, ну, там, воно все змінюється, але хочеться, щоб воно так і було. Але ця рівність, вона повинна мотивувати, і, на мою думку, що всіх в команді мотивує, і кожен хоче, щоб команда так от як йде, так і було завжди.
Президент Полісся перед початком сезону оголосив про амбітне завдання – зайняти місце в першій п'ятірці чемпіонату і вибороти право на виступи в Єврокубках. На твою думку, наскільки ця задача складна для виконання з огляду на оцю непередбачуваність українського чемпіонату? І чи мотивує ця задача тебе і партнерів по команді?
Ну, так, мотивація — це гарно, так, але я ж кажу, для нас зараз, да, ми зараз знаходимося зверху, да? Ми вже кожен себе промотивував, да? Ми хочемо, я ж кажу, там знаходитися, де ми маємо, де ми зараз знаходимося, так? І це так, це зона Єврокубків, так, є амбіції президента, є амбіції тренера, є амбіції футболістів, кожен приходить і з амбіціями, і тому хочеться, звісно, хочеться в Єврокубки попасти, а так це, я ж кажу, це все через тренування, через футбольні поля. Я думаю, що це тільки від нас залежить. Я думаю, якщо ми будемо зібрано грати і показувати той футбол, який ми вміємо, то все у нас вийде і все буде добре.
Житомирські вболівальники поки не можуть через війну потрапити на трибуни, але вони дуже палко вболівають. Не знаю, бачив ти ці фотографії і відео з фан-зони, але шалено підтримують просто команду в фан-зоні, яку організовує клуб. Прямо зараз, якби ти звертався до вболівальників, що б ти їм сказав на завершення цього відео?
Ну, по-перше, вірити в команду. Ніколи не кидатися словами поганими в команду, тому що є і хороше, і погане. Це від цього, ну, нікуди не підеш, так? І ми все зробимо для Полісся, для Житомира, для вболівальників, які дивляться, переживають, які не можуть потрапити на футбол, так? Хочеться, чесно сказати, я б в голові прокручую, що казати, так, але зараз, ну, я скажу так, щоб вони вірили в команду, так, були разом з командою, да, і ми також, ну, за кожного вболівальника так переживаємо, якщо вони там переживають в фан-зоні, ми також розуміємо, що всі вони дивляться, так, і ми хочемо, ну, щоб всі порадувати всіх, і вболівальників, і хто вболіває за Житомир, і за весь футбол, тому щоб Житомир процвітав, всі вболівальники були щасливі, команда розвивалася. І ми всі разом йшли до тої мети, яка в нас є. Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.